Олег, вітаю в фіолетовій родині. Як почуваєшся, як твій настрій?
Дуже прекрасно почуваюсь, прекрасна погода зараз у місті Черкасах, дуже тепло по відношенню, якщо рівняти зі Львовом, тому все добре.
Ти вже певний час знаходишся в Черкасах, як тобі місто, як враження взагалі, що ти бачив, що сподобалось?
Знаєте, дуже компактне місто, все поблизу, мало пробок, тому дуже зручне місто, мені все подобається і зачаровує.
Кого з партнерів по команді ти попередньо вже знав до переходу сюди?
Багато хлопців десь зустрічались, чи в збірних України, чи в інших командах, тому майже у всіх знав.
Якщо пройтись по прізвищам, то ти не назвеш всю команду, да?
<laughs> Так.
Ти вже з командою з початку літніх зборів, чи відчуваєш вже якусь взаємодію з хлопцями, розуміння на полі?
Так, звичайно, видно зразу по команді, що досить досвідчені, амбітні футболісти в цій команді, тому дуже легко з ними працювати, є в чому і навчатися, і тому дуже приємно знаходитись в такій команді і рости з нею.
Які особисті цілі ставиш на цей сезон?
Звичайно, найвище. Ну, я думаю, клуб озвучив наші задачі, тому будемо старатись брати максимум своїх можливостей.